Згідно проекту бюджету Полтави на дві тисячі шістнадцятий рік передбачено понад тридцять п'ять мільйонів гривень на капітальне будівництво. Такі цифри озвучила начальник міського бюджетно-фінансового управління Тетяна Чумак на засіданні постійної депутатської комісії міської ради з питань економічної політики, комунальної власності та фінансів. Левова частка від загальної суми, а саме двадцять п'ять мільйонів гривень, начальник управління капітального будівництва Володимир Годня пропонував виділити на подальше будівництво спортивного комплексу по вулиці Петра Юрченка. Загалом, зауважує Володимир Годня, цей комплекс коштуватиме полтавцям сімдесят три мільйони гривень.
Загальна кошторисна вартість проекту буде сімдесят три мільйони чотириста вісімдесят сім тисяч п'ятсот п'ятдесят одна. На сьогоднішній день з урахуванням проектних робіт, витрат замовника, будівельно-монтажних робіт, погоджувальних витрачено сімнадцять мільйонів сімсот тридцять вісім тисяч вісімдесят. Тобто е, моє, моя пропозиція двадцять п'ять, вона в цьому році не дає можливість вести, а є необхідність зробити повністю периметр будівлі, збудувати котельню.
Депутати зауважили, що цьому проекту не вистачає візуалізації зі світлинами, щоб можна було побачити, на якій стадії знаходиться будівництво комплексу. Також обранці були обурені тим, що, готуючи проект по цьому та іншим об'єктам, з депутатами не радились.
То ця програма, яку ви нам пропонуєте по пунктам, скажіть, будь ласка, в цій програмі скільки враховано там пропозицій там депутатів міської ради, голів районів наших там районів, є тут щось враховано? Це цю програму ви самі писали?
Ця програма виключно під обсяг фінансування, і вона включає, якщо ви подивитеся уважно, то в основному об'єкти, які розпочаті будівництво.
Ну, тобто нема жодної пропозиції ні депутатів, жодної пропозиції ні наших районів.
Переважно. Наразі.
Також депутати висловили сумнів щодо доречності будівництва у Полтаві настільки пафосного спортивного комплексу, адже в місті багато інших, більш нагальних проблем, які потребують термінового вирішення.
Один об'єкт забирає близько сімдесят відсотків від всього проєкту. Виникає питання, невже у нас більше немає інших питань, які дійсно потребують місто? Я розумію про те, що вклали гроші. Це добре. Добре, що ви використали вже мільйонів сімнадцять мільйонів вже витратили. Але виникає питання, коли ви в минулому році, особисто ви, як керівник підприємства нашого У К Б, розуміли про те, що потрібно буде в цьому році, чому не можна було в тому році збільшити обсяг фінансування, щоб була можливість його закінчити і, і дати можливість його не консервувати, а частково його завершувати?
От ми сьогодні кажемо, дитячий садок, який там можна побудувати було, ви казали, там тридцять мільйонів, да, його можна за ці гроші побудувати. Ми його відклали, він десь там лежить, люди у нас стоять в чергах за дитячим садком. Я думаю, що було б дуже правильно людей запитати, їм за ці кошти краще дитячий садочок побудувати, чи краще побудувати оцей видовищний. До речі, смета, да, можна було побудувати за ці гроші декілька басейнів.
Довгобудку.
Ви знаєте, сьогодні є сучасні технології, і можна було там з металу запланувати, і вже б ці басейни там Давно працювали, люди б там би плавали. А ви хочете як усва- ці гроші осваювати, як ви кажете, кожного місяця. А ми зараз думаємо про те, що маючи бюджет і приймаючи бюджет, ми маємо максимально витратити, витратити гроші, ті, яких не вистачає на все, для того, щоб була користь громади і людям. І щоб об'єкт у нас не по п'ять років будувалися, а будувалися за один рік.
Обговорення проєкту будівництва спортивного комплексу переросло у палку дискусію. Учасники засідання емоційно висловлювали аргументи за та проти підтримання проєкту у тому вигляді, в якому його представили на засіданні комісії.
Ця цифра, ну, особливо в мене, як би я не хотів, у мене не підніметься рука голосувати за мільйон доларів, не розуміючи або не будучи переконаний в тому, що ми хоч що зможемо зекономити.
Все ж таки я пропоную по цьому об'єкту окремо зібратися, зробити презентацію для депутатів і всіх бажаючих людей, для громадськості. І не просто презентацію, що і як ми зробили, а ще й доповісти зараз з якої стадії, що воно зроблено і що за проєктом буде. Але ми можемо з депутатами і з громадськістю порадитися, в якому обсязі нам цей об'єкт може, і можемо внести навіть пропозиції по е, проєктній документації. Що на тому етапі, що зараз зроблено, і може ми змож- зменшимо і вартість загальну. Давайте знайдемо такий шлях і таке фінансування, і в такому вигляді його добудуємо, щоб у дві тисячі шістнадцятому році ми його закінчили.
Якщо його зараз залишити так, воно розвалиться. Якщо його зробити те, що він сказав, закрити кришу і вікна, то це вже збережеться. Тому моя пропозиція е, підтримати це для того, щоб ми не, для того, щоб ми не е, втратили те, що вже вложили.
І міський голова, взявши на себе відповідальність, сказав, що я добудую і поставив це питання на голосування. Звісно, проголосували. Я вважаю, що на сьогоднішній день треба це зупинити, цей процес, перерахувати ще раз, подивитися, що ми реально можемо зробити, і зробити те за ті гроші, які Полтава може потягнути.
Депутати вирішили відправити питання щодо будівництва спортивного комплексу на допрацювання і продовжити засідання комісії у наступну п'ятницю.